Дорогі друзі, у першу неділю жовтня ми щорічно відзначаємо День вчителя. Зазвичай цього дня шкільні подвір'я були прикрашені квітами, учні готували святкові концерти, а обличчя вчителів сяяли посмішками. Однак спочатку карантин, а потім і російська агресія внесли зміни до цієї традиції. Ми навчаємось дистанційно, привітання приймаємо дистанційно, але від цього вони стають ще теплішими. Тож вітаю всіх вчителів, всіх освітян, чудових людей, які присвятили нашим дітям все своє життя з професійним святом – Днем працівника освіти. Ваша робота – це не просто праця, це справжнє покликання. Ваші знання, життєвий досвід, добра душа і відкрите серце – все це ви віддаєте нашим дітям. Дякую вам за мудрість, чесність та величезне терпіння. Бажаю вам міцного здоров'я, безкінечного запалу та оптимізму для виховання не одного покоління розумних, гідних та освічених українців. Нехай ваша праця завжди цінується, нехай ваші надії та старання будуть виправдані, нехай наші діти будуть найрозумнішими. Миру нам усім, найскорішої перемоги. Слава Україні!